Вікторії Рожко 28 років. За декілька днів вона вперше має стати матусею. Жінка з 18 грудня 2024 року на Михайлівській збирає гроші на машину для свого чоловіка Олександра Рожка, який служить у Збройних силах України. Вікторія розповіла, що її чоловік з 2014 року перебував в зоні АТО. Сьогодні воює під Курськом у складі 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади.
Сьогодні зранку спілкувалися. Кажу, що збір почав рухатись, почали нам люди допомагати. І, ну, у нього, звісно, настрій покращився. Він не в захваті, що я виходжу на вулиці, але виходу просто немає.
Вікторія говорить, що наприкінці 2024 року для підрозділу чоловіка вже купували автомобіль.
І хлопцям не було на чому їздити на виїзди. І у нас були деякі збереження. Ну, ми живемо в частному будинку, у нас є хазяйство. Трошки продали, трошки допомогли люди. І ми передали хлопцям автомобіль. В кінці листопада передали, а на початку грудня, в середині 17 числа, при виконанні бойового завдання він згорів. А так як у нас нема вже таких збережень, ну, вийти до людей і просити допомоги у людей. Ми відкрили банку на 120 тисяч і збір на вулиці 160, щоб назбирати хоча б 5-5,5 тисяч доларів, щоб купити, пікапа або такий же самий автомобіль, як ми вже придбали.
Лідія Рожко, мама Олександра, щодня після роботи також збирає гроші сину на автівку.
Якщо не ми, не рідні, не друзі, ну хто їм допоможе? Ну, потрібно просто не боятися, не боятися. Я теж боялась, не боятися, просто встати і йти. Йти на вулиці, все одно люди побачать, люди не настільки злі.
Вікторія розповіла, що донатять здебільшого діти й пенсіонери.
Донатять дітки, пенсіонери і військові, які на реабілітації тут дуже часто ходять, підходять, спілкуємося.
Жінка говорить, що за місяць на Михайлівській побачила різних людей. Одні запрошують у магазин зігрітися і пригощають чаєм, а інші ображають.
Жіночка тут є, шариками продає шарики. Саме більше вона мене такого вразила. Це єдине, що я тільки запам'ятала зі всього. Вона мене обізвала шкурою і сказала, щоб я здохла.
Дружина військового говорить, щодня перед тим, як йти на Михайлівську, заходить до церкви.
Я виходжу, і мені так стає набагато легше. І от коли люди агресують, я розумію, вони втомилися. Втомилися, але потрібно підтримувати один одного. Якось бути добріше, спілкуватися. І тоді стане набагато краще.
Попри війну, попри те, що складна ситуація, чи відчуваєте ви себе щасливою як жінка, як майбутня мама? <laughs> Сонечко.
Можливо, так. <laughs> Я проводжу вже тут більше місяця, і кожен день ходять щасливі люди, гуляють за руки, я теж так хотіла би. І ти, щоб в мене було все добре і бути щасливою, але, на жаль, так не виходить.
Вікторія каже, що вже майже зібрали гроші на нову машину для військових. Лишається тільки зібрати на паливо та обслуговування автівки. Вікторія говорить, що з нетерпінням чекає на зустріч з малюком та чоловіком, який має приїхати на пологи.
Я тебе кохаю сильно, сильно, крепко, крепко. Все буде добре.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.